Ми ще зовсім маленькі, але вже сьогодні беремо з вас приклад, наші випускники. Ви такі дорослі, гарні, розумні та успішні. Хай щастить вам у дорослому житті під мирним небом.
Дорогі наші вчителі, ваш внесок в наше життя неоцінений.
Ми вдячні вам за відданість справі, терпіння, турботу, мудрість та професіоналізм.
Ваші знання та зусилля сформували наше майбутнє. Сьогоднішній день – це не лише завершення навчання в школі, але й початок нових можливостей, нового рівня та нового кроку вперед.
Давайте зробимо цей крок сміливо, твердо, успішно.
Наша мрія – мирна Україна.
Вільна,
незламна і щаслива.
Єдина, творча і успішна.
Вишиванкова та патріотична.
Дорога любима наша Одеса, щиро вітаємо тебе зі святом останнього дзвоника. Завершується навчальний рік, який ще більше згуртував всіх нас. Від захисників, які надають нам можливість сьогодні навчатися в школі, до кожної дитини в дитячому садочку. В першу чергу дякую вам, наші дорогі хлопці і дівчата, які надають нам можливість вчитися і жити у відносно мирному місті. Обіймаю вчителів, вихователів, всіх працівників закладів освіти. Щиро дякую вам, шановні колеги, за те, що ви тримаєте сьогодні у долонях святе дитинство, і від душі бажаю гарно відпочити у вашу відпустку. Вітаю випускників і всіх-всіх наших діточок. Я щиро бажаю вам, щоб ви вступили до омріяних вищих навчальних закладів, щоб всі ваші мрії обов'язково здійснилися, щоб ви побудували міцні родини і все ваше життя було яскравим і світлим. Вітаю батьків, дорогі наші батьки, дорогі одесити. Мені здається, що останні роки, як ніколи, згуртувалися освітяни в батьки. Ми всі розуміємо, що наше з вами життя присвячене тому, щоб якнайкраще реалізувались наші діти. Тож нехай всі їхні мрії здійсняться, і нехай у кожної мами, кожного батька буде привід пишатися своєю дитиною. Зі святом, мої дорогі! Нехай це літо буде успішним, яскравим, мирним. Нехай небо буде світлим і голубим, а сонечко ласкавим і привітним.